Психологічна допомога, куди звернутись? В Україні створили інтерактивну карту медичних закладів, де пацієнти можуть отримати психологічну та психіатричну допомогу. Розміщена мапа на сайті Національної служби здоров'я України. На ній нанесені медзаклади, які мають договір із Національною службою про надання спеціалізованої допомоги з ментального здоров'я. Загалом розміщено інформацію щодо восьми тисяч двохсот одного лікаря у трьох тисячах трьохсот сорока шести місцях по всій Україні, крім тимчасово окупованих територій і територій, де ведуться бойові дії. За допомогою фільтрів можна вибрати конкретний населений пункт, фах лікаря та вид допомоги. Завдяки програмі, ініційованої першою леді Оленою Зеленською, можна отримати як стаціонарну допомогу, так і мобільну, якщо потрібна психіатрична підтримка дорослим і дітям за місцем проживання.